В цьому акваріумі у нас представлені це чорний паку, це амазонська риба прісноводна, це найбільша з пір-, з піраннєвих риб, тобто вона, е, скажімо так, вегетаріанка, тобто вона харчується тільки рослинною їжею, і при цьому дві з трьох цих риб вони, е, дожили майже з відкриття акваріуму.
Цей чорний красень торік дивом вижив під час блекаутів. Коли були тривалі відключення світла, загинули півсотні екземплярів риб.
Було вимкнено електроенергію в самому комплексі. Через похолодання було стрімке пониження температури. Співробітники акваріуму тут і ночували, гріли за допомогою там газових горілок, воду додавали теплу до ємностей, ось, і налагоджували систему подачі електроенергії з генератора. Ось, і, ну, на жаль, ми втратили близько п'ятдесяти екземплярів,
Нині один з найбільших акваріумів України уже пристосувався до нинішніх умов.
У нас в експозиції представлено двадцять акваріумів по більше як тисяча літрів кожен. Е, вони розділені по континентах, де мешкають саме ці риби і рослини, що там, ну, представлені.
А це центральний акваріум об'ємом у сто тисяч літрів.
Він, е, скажімо так, ще декілька років тому був найбільший з прісноводних акваріумів Європи. Зараз, е, в Німеччині вже побудували, на жаль, більші трохи, на сто шістдесят тисяч літрів, тобто він втратив, він вже на другому місці. Але, е, все одно він доволі цікавий, цікавий хоча б тим, що ві-, його побудовано ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. От ви бачите, кольорові коропи – це кої, це японські карпи, там от голі карпи, це, скажімо так, виведена штучна порода коропів, щоб менше луски було, щоб, е, легше було чистити. Тобто є лускаті карпи, є білі амури, чорні амури і канальний сом.
Таким рибам яскраве світло не потрібно, адже вони річкові. Але приміщення все ж трохи підсвічують, аби риби не бились об скло акваріуму та не травмувались. Електроенергію тут ретельно бережуть, споживають ощадливо.
Саме йде, е, концентрація уваги на те, щоб вода була певної температури, щоб підміни води були, е, ну, должним чином виконувались, і також обігрів, ну, це найважливіше зараз.
Наразі акваріум працює як навчальний комплекс Д Н У. Для відвідувачів він зачинений.
оскільки і зимовий час, зимовий період, досить мало відвідувачів, і також через те, що, ну, виникли певні проблеми з електропостачанням, а саме на території острову було е, перерубано кабель електроживлення, один із кабелів електроживлення, е, який живить наш комплекс. Інший функціонує і підтримує, ну, життєдіяльність акваріуму.
Після минулорічного блекауту акваріум отримав допомогу від Чехії – генератор, який може забезпечити подачу електроенергії на десять днів.